Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Я вас запрошую на музичне заняття. Дзвінкі таємниці і справжні, казкові, хто дав їм такі голоси веселкові, які невичерпні музичні скарбниці, заховані в тих чарівних таємницях. Вони такі різні та іноді схожі, звучати і грізно, і лагідно можуть, і високо, і низько, і близько, і далеко, як вибухи грому, як клекіт лелеки. Вони намалюють без пензля картину, вони зачарують звучанням людину. Про що я прочитала вірш? Так, про музичні інструменти. Музичні інструменти – це спеціальні прилади для виконання музики. Всі вони діляться на декілька груп. Сьогодні ми поговоримо про клавішні музичні інструменти. Ці інструменти великого розміру і мають клавіші чорного і білого кольору. Давайте їх назвемо. Я загадуватиму загадку, а ви будете відгадувати. Сам із вільхи та із дуба, в роті білі й чорні зуби, до зубів торкнись, готово, ти почуєш спів чудовий. Це фортепіано. Фортепіано – клавішний інструмент. Він великий, має чорно-білі клавіші та педаль. Я стою на трьох ногах, ноги в чорних чоботях, зуби білі. Є педаль. Як звуть мене? Рояль. Рояль – клавішний інструмент. Він великого розміру та має три ноги – клавіші, струни і педаль. Дуже любили музику дві сестри Наташа з Ніною, і тому купили їм велике піаніно. Піаніно також клавішний інструмент. Я пропоную вам послухати, як